Всім салат з борщем, з вами я, Україночка. Ну, сьогодні я, як ні в чому не бувало, повертаюся у Бравл Старс. Ну, не так же й давно виходило останнє відео. Ну, з ким не бувало, ну. В мене буде завдання виграти на усіх епічних бравлерах. Я не знаю, як я це буду робити, але давайте пробувати. Ну а ви не забувайте ставити лайки, підписуйтеся та заходити до мене у телеграм-канал, ссылочка на який буде в закріпленому коментарі. Полетіли! І так, перший бравлер — це наш любимий Бо. Ого! У мене на Бо є три скіна? Я думала, в мене на нього взагалі нічого нема. Ми підемо в соло шодаун. І так, ну, по суперникам таке собі. Я вже не пам'ятаю, як за цього Бо грати, чесно кажучи. Ну, по чому вообще? Згадала. Зря я до кольта. <laughs> А, зря я до кольта підійшла, мені здається. Ладно, play again. Так, ну зараз треба на Едгара. Але мені потрібно зайняти топ один або ну хоча б в топ три попасти. Давайте ще раз пробувати. Весело. Зате є Шеллі і оця от Мазда. Я забула, як вона, Кадзе чи не Кадзе. Я забула, як її звати. Не, блін, ну автоатаку більше не юзаю. Я... Тут есть. Блін, не есть, нема. Слава Богу. Чого всіх по шість банок, а в мене одна? Не надо. Ну ладно. Ладно, ну хорошо. Я в топ три попала. Тож давайте зараз брати наступного брівлера. Почекайте, а ви лайк поставили? У мене є вопросик один. Якщо ви не поставили лайк, то ви не можете далі дивитися. Давайте, поїхали, ставимо лайк, і я йду грати на Емс. Я все сказала. Полетіли. Ну, за Емс я граю трошки краще, ну зовсім трошки краще, ніж за Бо. Окей? Окей. Так, от чого ви всі до мене прийшли? Ну, що це таке? Це, до речі, Сав, це тільки перша катка, яку я зіграла на Емс, і я зайняла перше місце. А я казала, що я за неї хорошо граю. Наступним іде Краш. Ну тут, в принципі, доволі таки легенько буде. Можливо, звісно, з Мелоді будуть проблеми, але я в цьому не впевнена. Нас три осталося. А, ну це було теж легко. Це, до речі, теж тільки перша катка на Сту. Спасибо. Так, хто після Сту йде? Ні.
Не дай Бог. От, от на рахунок Пайпер я дуже сумніваюсь, тому що я на Пайпер ну вообще не вмію грати. Пайпер — це не моє призвання, ребята, тож на Пайпер, наверное, спроб десять буде. Я, звісно, сподіваюсь на краще, і ви сподіваєтесь на краще, але я дуже не впевнена у Пайпер і в тому, як я на ній граю. Так що, поїхали. І ще й суперничів мені дуже-дуже добрих підсунуло. Хто мене просив? Хто мене просив? Хто мене просив знімати це відео? Я передумала. Вони тімери чи як? Нет? Ой-ой-ой. Вали от меня, старик. От вас мені двох не хвата. Як це поло? О, як так? Хоча б три кубка, спасибо, що в мене на ній не дуже багато кубків і мені не віднімає так сильно. То як мене вбили? Як мене вбили? Блін, ну тут тоже, конечно, капець какой-то. Ё-моё. От хто мене просив? Хто мене просив? Я не вмію грати на Пайпер. І нам прийшов час з цим смиритися. А! Ну я точно не злюся на Пайпер і на моє вміння на ній грати. Ну ніколи такого не було. Ви ставте лайки. І підписуйтесь, до речі, бо у нас ціль дві тисячі підписників. І на телеграмі заходьте. Я там голосування провожу. Та отстань! Ага! Ой. Ой. Пока! Пока! Нет! Нет! Я перемо... Ура! Наконец-то, боже, слава богу! Пем. Ой, мені так подобається цей скін, він мені, до речі, недавно випав. Ой, що це таке? Чо, що в неї з ногою? Чого в неї така нога? Ладно, мені це і більше подобається, поїхали. Не. Ну тут буде трошки легше, тому що у Пем є хілка. Ну, типа, це дуже рятує, мені здається.
Like a boss. Oh yes, I keep the bank rolling. Like a boss.
Ой, легендарний стардропчик. Зате не треба купувати. Спасибо. А де, до речі, Честер мій? Де мій Честер? Ось. О. Хто іде далі? Френк. Спасибо. В соло шадаун за Френка. Ризиковано, але можливо і зручно. Поїхали. Я сподіваюся, я виживу. Та чого він так довго його ламає? Боже, це який четвертий чи п'ятий удар уже. Ой, мені так нравиться цей смайлик, я не пам'ятаю, він мені вроді випав колись. Ах ти, га- іди сюди! Едгар, в якого багато хп. От от отстаньте від мене!
Отстань! Нет! Нет! Ладно. Ну давайте зарахуємо, ребята. Ну в топ три попала. Ну молодець же ж. Перемогу зарахувало. Все. Бібі. Мені вже страшно, чесно. За кого, за кого, але от за Бібі мені уже страшно. Ще гірше, ніж за Френка. Бо нас дві Бібі. Спасибо, що не три. І ми ще й поруч заспавнились. Та одійди від мене. б***. Як це работає? Ні, нащо я до нього підійшла? Хто мене просив до нього підходить? Куда ти полетів? Отстань! Ладно. Майже вбила її, до речі, бульбашкою. Ну, хорошо, хорошо. Молодець, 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 молодець. Ну а ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій телеграм-канал, ссылочка на який буде у закріпленому коментарі. Ну і на звичайний канал також підписуйтеся. Дякую за увагу і всім па-па!